Житловий будинок на вулиці Кооперативна в Сумах стоїть без тепла. Тут немає управителя, мешканці не створили ОСББ. Комісія з чиновників, яка сьогодні виходила на місце, виявила запірний кран, який розмерзся, і пішла без коментарів. Люди, які тут живуть і працюють, кажуть, у приміщеннях 7 градусів тепла.
Це будинок по вулиці Кооперативній, 15 у Сумах. Як розповіла Оксана Ловкова, яка тут мешкає, кран, який стоїть на вході в будинок і перекриває подачу опалення, тріснув.
Труби розмерзлися чи задвижки. Коли буде опалення, невідомо. Предлагають самими своїми силами вирішувати дане питання.
Крім квартир, тут також є комерційні приміщення, на першому поверсі будинку м'ясний магазин. Про температуру, за якої працюють, розповіла його продавчиня.
Коли на вулиці мінус 7, то в нас в приміщенні 7 плюс. І це дуже холодно. Вистояти цілий день нереально в такій температурі. Для продукції, да, це хороша температура, а для нас, ну, дуже холодно.
Сьогодні до людей приходила комісія, у тому числі представники департаменту інфраструктури. Вони поспілкувалися з людьми, оглянули мережі і пішли. Говорити на камеру ніхто не погодився. До 2019 року тут було об'єднання співвласників, також був управитель. Зараз будинок, розповів директор департаменту інфраструктури Олександр Журба, на самообслуговуванні, як і сусідній, через який йде тепло, а там великі борги.
Дом категорически не хоче пускать теплоноситель по одной простой причине. В квартире, ну, по дому, в общем, задолженность больше 240 тысяч. В квартире, через який заходить труба, заходить, ну, в трубопровод, мережа, скажем так, теплоноситель, у него там, він пообрізав всі батареї в себе в квартирі. І говорить, якщо пустите тепло, у мене побіжить теплоноситель в квартирі. Принципиально не дає включать и открывать задвиж. Теплоэнерго думає сейчас с КППВ, думають, яким образом переключить этот, ну, дом, обойти, подать теплоноситель на споживача в 15-й дом.
Опалення на цій території міста почали вмикати минулого тижня. Отримують його від котельні північного промвузла. Але якщо і перемкнуть на Суми теплоенерго, каже його директор Дмитро Васюнін, тепло не пустять, доки не буде ОСББ або управителя та укладених із ними угод. Катерина Гладенко, Ігор Назаренко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Будинок на Кооперативній, 15 у Сумах звели у стилі модерн на початку минулого століття. Згідно інформаційних табличок, розміщених на стінах споруди, раніше тут був прибутковий дім і, ймовірно, побудував його харківський архітектор Олександр Гінзбург, щоб дати можливість орендувати квартири людям з невеликими доходами. Житло винаймали на другому поверсі, а на першому в цій будівлі були крамниці. З 80-х років минулого століття це пам'ятка архітектури місцевого значення. За її збереження зараз ніхто не відповідає, сказав головний архітектор міста Андрій Кривцов.
Есть паспорт, А охоронний договор повинен бути оформлений з власником. І тут треба з'ясовувати, хто власник. Скажу одне, що на наступний рік у нас бюджетом передбачені кошти, і ми будемо інвентаризацію пам'яток архітектури, будемо замовником і робити ті, що пам'ятки архітектури знаходяться на території міста Сум, будемо їх інвентаризувати. Температурний режим, він впливає на конструкції, а саме, скоріш за все, я можу тільки здогадуватися, що там перекриття є дерев'яне, також як в нашій будівлі, де знаходиться управління архітектури, у нас також пам'ятка архітектури. І, в принципі, це може суттєво впливати температурний режим на збереження самої пам'ятки.